Доброго дня, мене звати Тетяна, я менеджер компанії ПРАТ «Богуславська сільгосптехніка». Сьогодні хочемо представити вашій увазі змішувач кубовий. Змішувач призначений для швидкого і якісного приготування маточного розчину. Приготування розчину за допомогою такого змішувача стає інтуїтивно простим та зрозумілим і запобігає піноутворенню в баку. Це дозволяє збільшити швидкість та ефективність заправки обприскувача. Особливо це важливо в умовах інтенсивного сезонного завантаження. Змішування та заправка рідини в бак обприскувача здійснюється американською мотопомпою компанії Banjo, що дозволяє здійснити ці операції у найкоротший термін. У бензиновий двигун заливається масло типу п'ять ве сорок. Для роботи двигуна потрібно використовувати бензин марки не нижче А дев'яносто п'ять. Для максимальної продуктивності потрібно, щоб насос і двигун при роботі розміщувалися на рівній основі. Допустимий кут нахилу становить двадцять п'ять градусів. На насосі немає точок, які потребують змащення. Ущільнення насосу охолоджується і змащується рідиною, що відкачується. Для промивки бака використовуємо потужну форсунку. Регулювання напрямку потоку рідини керується простим переведенням крана у відповідне положення. Змішувач обладнаний комплектом самозаправки, в який входить шланг та фільтр. Оскільки при зборці змішувача використовуються прості запчастини, які ви можете купити в будь-якому магазині запчастин сільськогосподарської техніки, при плановому Т О та при поломкам вам не потрібно буде довго шукати запчастини і платити космічні суми. Рівномірний розподіл препарату при змішуванні робочого розчину забезпечується потужним інжекторним змішувачем. Оскільки змішувач має конусне дно, то рідину з нього можна злити до останньої краплі. П'ятиходовий кран робить управління основними функціями змішувача інтуїтивно простими. Оригінальна металева конструкція зменшує вібрації при роботі. Використання такого змішувача має ряд переваг. По-перше, змішувач має просту і надійну конструкцію. Зручний майданчик для оператора забезпечує безперешкодний доступ до заливної горловини змішувача. Округла форма бака гарантує високу ефективність змішування. Для збільшення точності концентрації робочого розчину можна дооснастити змішувач електронним витратоміром. Також передбачено можливість створення мобільних і стаціонарних точок заправки. При використанні декількох змішувачів для обробки великих об'ємів урожаю значною кількістю техніки.
Зовнішній рівномір допоможе об'єктивно оцінити рівень робочого розчину у баку змішувача. Використання такого змішувача дозволяє збільшити продуктивність заправки обприскувача в п'ять з половиною разів, що мінімізує його простої. Для приготування розчину можна використовувати різноманітні хімічні препарати – порошкові, рідкі та гранульовані.